А учні школи гімназії номер двадцять три знімають відеоролик про будівлі міста. Змагаються вони у всеукраїнському інтернет-конкурсі «Вікна нашого міста». Зараз відбувається другий тур змагань. До нього потрапило п'ятдесят команд. І кожна зі своєю відеороботою. Підтримати вінничан можна на сайті конкурсу «Вікна нашого міста». Про це наш наступний матеріал.
Можливе, адже згідно планів суду, у вестибюлі колишнього готелю постане майбутній музей Савой, тому для збереження експонатів важливо буде мінімальна втрата тепла.
Це відеопроект, який учні Вінницької школи-гімназії номер двадцять три, команда з назвою «Вені віде Віце», що у перекладі «Прийшов, побачив, переміг», представили на всеукраїнський інтернет-конкурс «Вікна нашого міста».
Ще одна інноваційна пропозиція від нас – застосування в будівлі цілої системи.
Учні шкіл обирають в своєму місті певну будівлю. Вони розповідають про її архітектуру, розповідають про історії, які відбувались в цій будівлі. І пов'язують вони це саме з вікнами. Як змінювалась конструкція вікон в цій будівлі, які архітектурні новаторства були додані в цих вікнах, можливо, якісь історичні цікаві події були пов'язані з цими вікнами.
Діти дослідили готель «Савой». Його обрали, оскільки будівля має сторічну історію. У первинному вигляді вона була шестиповерховою.
Готель був названий по аналогії з відомим лондонським готелем "Савой".
Останній поверх, а відтак і частину вікон «Савой» втратив у часи війни. Над відеороликом працювало п'ятеро учнів. Кожен мав свою роль – капітан, історик, архітектор, інженер-новатор та журналіст.
Мені значимо була думка дітей після закінчення роботи над відеороликом, коли вони сказали, навіть якщо ми не переможемо, ми отримали великий досвід, ми отримали нові знайомства, ми отримали нові, нові знання.
Даний проект дає можливість проявити кожному себе як особистість, як творчість, дає можливість навчитись співпрацювати і взаємодіяти у групі, у команді. Дає, крім того, багато позитивних емоцій, вражень, спогадів.
Відеороботу команда презентувала у школі. Конкурс проходить у два тури. У першому змагалося близько п'ятисот команд. До другого разом із Вені Віде Віце потрапило п'ятдесят фіналістів.
В цьому проєкті я був капітаном команди.
Всі вони тепер складають конкуренцію вінничанам у боротьбі за перше місце.
По-перше, це приз для самого себе, те, що ти е, зміг, те, що ти пройшов, і те, що ти можеш. І це розвиток іти далі е, уперед. Ну, звичайно, це призи, це вікна для школи в одному з класів. І, звичайно, для кожної команди це буде планшет.
На сайті «Вікна нашого міста» можна побачити усі конкурсні роботи. Голосування триватиме до кінця жовтня. Поки що команда Вені Віді Віце на сьомому місці, тож маємо ще сім днів, аби підтримати вінничан.